Село Слобода на Чернігівщині з перших днів повномасштабної війни опинилося в російській окупації. Кілька тижнів терору, залякувань та знущань пережили місцеві мешканці. А потім окупанти почали ходити по дворах, перевіряти телефони, подвір'я та будинки.
Аж приходить один русский, молодий такий хлопчина, каже: "Ви чого плачете?" А я кажу: "А як мені не плакати, як усе ми нажили все самі, строїли самі, а тепер ви прийшли, що ви наробили?"
Після деокупації селяни дізналися про катування місцевих мешканців та про розстріл трьох українських бійців. Нещодавно за кошти міжнародного фонду відремонтували приміщення колишнього дитячого садочка, де розмістили культурний центр. Зараз тут проводять різноманітні заходи та майстер-класи. Та жахи російської окупації назавжди залишаться в пам'яті селян.